Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, 7 листопада. Ми знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які пробіги, який короткий опис до автомобіля. Є телефончик, телефонуйте до продавця, питайте, задавайте різні запитання, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео, а ми почали для вас знімати ціни на автомобілі. Продається фундайчик такий чорному кольорі. 2.0 дизель, 201 тисяча пробігу, на автоматі 15 900. Так, інформація є. Отак він виглядає, цей автомобільчик. Так, далі у нас що тут є? Вольвочка. Volvo XC60, 15 рік, 15 900, 140 тисяч пробігу, 2.0 бензиновий двигун. Ось так виглядає дане авто. Hyundai Kona. Hyundai Kona. 19 рік, 64 кВт, 67 пробігу, 19 900, електричка. Максимальна комплектація, телефончик продавця є. Цікавий, телефонуйте. Dodge. Ось такий Dodge 20-го року продається. 2.4 бензин, пробіг 124 тисячі, 12 500. Пробіг в милях. Volkswagen Tiguan. Продається. Продається такий Тігуанчик. 17 рік, 2.0 бензин, 110 тисяч миль пробігу, 17 300. Авто, я так розумію, з Америки приїхало. З Америки, як правило, привозять трошки биті машини. Отож, задавайте продавцю питання, в якому стані вона приїхала з Америки. Далі у нас Seat продається на майданчику. В чорному кольорі, 1,4 бензин, 110 кВт, автомат, 208 тисяч пробігу, 9900. От є такий автомобільчик, Seat.
До речі, автівку вже придбали, поїхали оформлятися. Passatик, Passat B7. Чи це не Passat? Зараз ми подивимося ближче. Поло. Офіціал, підігрів сидінь, кліма, підйомники, 11700, 19 рік, 1,4 бензин, 98 тисяч пробігу. Далі Renault Megane, другий. 2.0 бензин, 170 тисяч пробігу, 5300. Там світлий салончик на ньому. Так виглядає цей меганчик. Далі третій меганчик до рестайлу стоїть. Ціна даного автомобіля 10 500. 12 рік, 1,6 бензин, 131 тисяча пробігу, 10 500. Рено джипчик, кросовер. Ось такий Каджар 19-го року випуску, 154 пробігу, 20 999. От автомобільчик 19 рік. Має такий прекрасний вигляд. Hyundai. Так. По ціні він коштує 17 100. Це Hyundai iX35, 14 рік. Має 221 пробігу. Ось такий Hyundai iX35 має такий вигляд і має таку ціну. Seat. Ось такий крутий Seat, сімейний автомобіль. Зараз покажу салон, бо це такий дуже цікавий автомобіль. Коштує 14 200, має пробіг 192 тисячі. О, 12 рік. 14 900, телефончик є, покажу салончик. Дуже він прикольненький. Шестиступенева механіка в ньому. Підлокітник. Так, тут є такі шторки, ви бачите. Зараз ми так камера сфокусує. Так, о. Кожне сидіння окремо, і я так розумію, тут ще є Третій ряд сидінь, от такий багажне відділення, або може бути третій ряд сидінь. Коштує 14 200, 12 рік. <clears throat> Зверніть увагу на цей автомобільчик. Шкода Фабія РС. 12 рік, 1,4 бензин, 10 300, 162 тисячі пробігу. 10 300, 12 рік. Seat теж 12 року, але ціна 14 коштує. Ну, шкода дешевша. Далі Nissan Qashqai. Nissan Qashqai 1,5 дизель, К9К, 13 800, пробіг 221 тисяча. Контакти там є. Телефонуйте, якщо когось зацікавив цей автомобіль. Volvo. 1,6 дизель, V60, 11299, контакти є. Інформація є, вона приїхала в Україну з Бельгії. Також є такий автомобіль. Так, цей не продається. Або вже проданий. Так, Opel. От такий Opel Vectra. 2008 рік, 2,2 бензин, 140 тисяч пробігу, 6900. 6900 Opel Vectra. Так, друзі, Opel Astra H. Opel Astra H в чорному кольорі. Для вас продається автомобіль. 2006 рік, 4 там 900, здається. Контакти є. Пробіг 196 тисяч. Так, цікавтеся у продавця, яка там ціна 4900, я так розумію, але можливо є щось там, оголошення не дуже добре лежить. Шостий гольфік.
Шостий гольфік, туманки є, парктроніки є, омивайки фари є. 10 рік, 1,4 TSI, 199 тисяч пробігу, 8 тисяч доларів. Контакти є, рейлінги є. Отак він виглядає, цей шостий гольф. Ще один шостий гольф сірий. Універсал так само, легкосплавні диски так само, парктроніки є. Правда, в чорному є омивайки фар, тут немає. Так, 12 рік, 1,4, 200 тисяч, 7700 коштує. 7700, 200 тисяч пробігу. Далі давайте подивимося. Тут ще продається от така маздочка. Може, хтось шукає собі Мазду, то тут є, продається, можна собі придбати. Покажу зараз контакти продавця. Це Mazda CX-5, ви вже, я думаю, що вже бачите, 16 рік, 13400, 2,5 бензин. Ось така маздочка. Шукає свого власника. Дякую всім, що додивилися відео до кінця. Натискайте вподобайку, пишіть будь-який коментар під даним відео і підписуйтесь на наш канал. Всім дякую.